Ось так відкриваються в мене двері. Це умний замок. Він працює за допомогою Face ID. А також можна відкривати відбитком пальців.
Unlocked.
Можна відкривати за допомогою коду. Ось тут набрати певний код, натиснути ОК і відкривається. Крім того, є до нього ось такі карточки і є ключ. Ось тут, якщо вдруг сіла батарейка, то можна, ось тут є така заглушка. Її можна відкрити. І тут можна відкрити механічно або поставити зарядку і відкрити за допомогою павербанка. Тут же ж є акумулятор. Цей акумулятор можна підзаряджати. Ось так. Ось ми можемо закрити двері, включити, якщо вдруг потрібно подивитися, що внутрі з зовнішньої сторони. Крім того, можна поставити карточку, можна цей телефон відкривати дистанційно, можна відкривати за допомогою додатку. Це електромеханічний замок. Він по замовченню захлопується, можна закрити ще сильніше. Крім того, тут є такий, щоб закритись і не могли ніхто ззовні попасти. А якщо я йду кудись далеко, я можу закрити замок або захлопнути, або ось тут є замочок, він закриває механічно. Ось закрилось. Коли я підходжу, і камера мене бачить, тоді автоматично відкривається замок. Або ми можемо відкрити по відбитку пальців.
Unlocked.
Ось такий умний замок.